Який же я щасливчик.
Це ти зараз про мене? Чи роботу?
Усе. Кохаю тебе. Якби ж ми могли усім розказати.
Це суперечить правилам.
Але він не ти. Він це розуміє.
Скажи мені, що відбувається.
Я отримала підвищення.
Поздоровляю. Як люди можуть сприймати тебе серйозно, якщо ти одягаєшся як капкейк?
Що, вибач? 25 мільйонів? Що, бляха, сталося? Ти жалюгідний.
Що ти сказала?
Ти дозволяєш маніпулювати собою.
Хочеш, щоб я повторив?
Що ти, бляха, коїш? Ми одружимось.
Ми з тобою одружимось.
Ти перейшов межу.
Ми усе виправимо. Ти ж знаєш, це лише гра.
В яку ти добре граєш.
Ти божевільний.
Ти теж.
Ти божевільний.
<laughs>